Вітаю учнів 8 класу на дистанційному уроці з мистецтва. Тема нашого уроку – перлини готичного стилю. Давайте пригадаємо. Готика або готичний стиль – це художній стиль європейського пізнього середньовіччя між серединами 12 та 15 століть, який найяскравіше виявився в архітектурі та характеризувався стрімко спрямованими вгору будівлями з багатим зовнішнім та внутрішнім оздобленням, зокрема рельєфами, статуями, вітражами. Кожна країна Європи має свої перлини готичного мистецтва. Франція – це Нотр-Дам-де-Парі і Шартрський собор, Реймський собор, Німеччина – Кельнський собор, Ульмський собор, Італія – Міланський собор, Іспанія – Севільський кафедральний собор, Англія – Йоркський собор, Вестмінстерське аббатство, Україна – костел святого Антонія Падуанського, костел Різдва Божої Матері, костел Святої Ельжбети та багато інших перлин. Тож познайомимося з кожною перлиною окремо. Собор Паризької Богоматері або Нотр-Дам-де-Парі. Він стоїть на острові Сіте, на місці першої християнської церкви Парижа, базиліки святого Стефана. Ця церква була побудована на місці галоримського храму Юпітеру, що стояв тут за часів римської влади. Собор є п'ятинефною базилікою, висота будівлі становить 35 метрів, довжина 130, а ширина 48 метрів. Висота дзвіниць 69 метрів. Вага дзвону Еммануель у східній вежі сягає 15 тонн. В 1163 році королем Франції Людовіком VII було закладено перший камінь фундаменту. Будівництво тривало понад 100 років. За задумами він мав приймати всіх мешканців тогочасного Парижа, а це 10 тисяч осіб, але за час будівництва кількість мешканців міста збільшилась у декілька разів. За період будівництва змінилося багато архітекторів, про що свідчать стилі, що відрізняються один від одного, а також різна висота західної сторони і башт. Башти були закінчені в 1245 році, а весь собор у 1345.
В часи Людовіка XIV наприкінці XVII століття собор пережив серйозні зміни. Могили і вітражі були зруйновані. В результаті Французької революції в кінці XVIII століття багато що зі скарбів собору було зруйновано або викрадено. Проте великі дзвони собору уникнули долі бути перелитими на метал. Сам собор використовувався як продовольчий склад. Реставрація була почата у 1841 році під керівництвом архітектора Віоле-де-Люка. Відновлення тривало 23 роки і включало будівництво шпилю. Однією з його ідей була галерея химер. Посередині фасаду над галереєю королів знаходиться круглий вітраж «Велика роза», створена в 50-х роках XIII століття, діаметром майже 10 метрів. Створена 1225 року, роза знаходиться за статуєю Діви Марії з малим Ісусом, з обох боків котрої знаходяться статуї Адама і Єви, що символізують первородний гріх. Ця скульптурна композиція була відновлена в XIX столітті архітектором Віоле-ле-Дюком. Попід балюстрадою знаходиться галерея королів. 28 статуй, що зображають царів Юдеї. Встановлені в XIII столітті статуї правителів Юдеї стали уособлювати правителів Франції. Тому під час Французької революції 1789 року ці статуї були знищені революціонерами як символ монархії та деспотизму. Під галереєю королів знаходяться три портали. Центральний портал Страшного суду є найвищим з-поміж трьох інших. Лівий портал присвячений Богородиці, правий – Святій Анні. На порталах містяться зображення великої кількості всіляких персонажів. У нішах між порталами встановлені статуї, відновлені в XIX столітті Віоле-ле-Дюком. Справа від порталу Святої Анни в ніші розміщена статуя диякона святого Стефана. Зліва від порталу Богородиці статуя єпископа Діонісія Паризького. Справа та зліва від порталу Страшного суду знаходяться алегоричні статуї синагоги та церкви відповідно.
Собор побудований в XIII столітті на честь Діви Марії. Він занесений до світової спадщини ЮНЕСКО з 1991 року. Собор є одною з найвидатніших туристичних пам'яток Франції. Кількість відвідувачів в 2007 році сягнула 1,5 мільйони осіб. За часів монархічного устрою цей собор став місцем коронації французьких королів. 1914 року, відразу після початку Першої світової війни, собор було піддано артилерійському обстрілу німецькими військами, через що його стали називати «Собор-мученик». Перші снаряди впали на місто та на собор 4 вересня 1914 року, просто перед захопленням міста німецькою армією. Для припинення обстрілу абати Жюль Тіно та Моріс Ландріє поспіхом вивісили білий прапор над собором. А 19 вересня 1914 року 25 снарядів влучили безпосередньо в собор. Собор було відреставровано під керівництвом Анрі Деньо, уродженця Реймсу та головного архітектора історичних пам'яток, зі значною фінансовою допомогою з боку американських меценатів, зокрема родини Рокфеллерів. Відновлена споруда була відкрита в 1919 році і дійшла до наших часів. Такий вигляд мала ця конструкція до 21 століття. Шикарний внутрішній фасад, головний вітраж «Велика роза», безліч круглих скульптур і рельєфів, унікальний усміхнений ангел. Але 15 квітня 2019 року сталася пожежа в соборі Паризької Богоматері, завдавши значної шкоди будівлі. Зруйнувався соборний шпиль і дах, було завдано значної шкоди інтер'єру, верхнім стінам і вікнам церкви. Кам'яне склепіння під покривлею даху зупинило поширення пожежі.
Під час пожежі обвалилася центральна частина покрівлі разом зі шпилем посередині. Дубово-свинцевий шпиль XIX століття, спроєктований архітектором Еженом Еммануелем Віоле-ле-Дюком, був 93 метри заввишки. Згодом вогонь перекинувся й на одну з башт західного фасаду, але пожежникам вдалося загасити його в зародку. Також їм вдалося врятувати значну частину культурних цінностей, зокрема унікальні картини та статуї. На сьогоднішній день відбувається відновлення і реставрація Нотр-Дам-де-Парі. Франція славиться ще Реймським собором. Реймський собор є місцем, в якому були офіційно короновані численні французькі монархи. Він побудований на місці базиліки, де колись приблизно в 496 році святим Ремі був хрещений Хлодвіг І, один з найбільших політиків свого часу. Будівництво собору було завершено до кінця XIII століття.
Ще одна перлина Франції – це Шартрський собор. Він являє собою один з кращих зразків французької високої готики. Цінним є те, що він практично ідеально зберігся. Більшість оригінальних вітражів собору залишилися недоторканими, в той час як архітектура бачила лише незначні зміни з початку XIII століття.
Шартрский собор, или собор Шартрской Богоматери, возвышающийся над городом, один из самых больших готических соборов, названных в честь Святой Девы и построенных в XII-XIII веках. Вход в собор или Королевские ворота украшен великолепными скульптурами. По бокам королевских ворот находятся две башни – романская и готическая. Ансамбль из 4000 статуй, украшающих вход, уникальный пример эволюции готической скульптуры. Здесь находится самая большая во Франции подземная часовня. Ее длина около 100 метров. Вдоль двух параллельных друг другу галерей стоят несколько капел, соединенных между собой полукруглым проходом. Одна из этих капел украшена фресками в византийском стиле. Остальные капеллы представляют собой вариации романского и готического стилей. Узкий неф высотой 27 метров и всего 16 метров в ширину свидетельствует о потрясающем мастерстве строителей церкви. В этом наполненном светом здании из резного камня хранится драгоценная реликвия, прославившая собор – покров Девы Марии. Эта изящная башня – еще одно свидетельство удивительного мастерства резчиков по камню и их несомненной религиозности. Также здесь можно увидеть самый большой в мире ансамбль витражей XIII века. Он состоит из 176 окон. Их общая площадь 2500 квадратных метров. Этот витраж известен тем, что в нем есть стекла удивительного кобальтового цвета. До сих пор неизвестно, каким способом он был получен.
Шартрский собор, благодушно взирающий на город с высоты своих шпилей, был внесен в список всемирного наследия ЮНЕСКО в 1979 году. Он по сей день остается местом паломничества.
Німеччина славиться Кельнським собором. Його висота майже 157,5 метрів. Знаменитий собор стоїть на місці, де ще в IV столітті був розташований римський храм. Будівництво готичного собору почалося в 1248 році і велося з перервами понад 600 років. Собор присвячений святим Петру і Марії і є головним храмом Кельнської архієпископії.
Кёльнский собор – одно из величайших зданий всех времен. Занимает третье место в списке самых высоких церквей мира. Его высота составляет 157 метров. И могу с точностью сказать, это одно из красивейших зданий готического стиля.
Ще в Німеччині є Ульмський собор. Це найвища у світі церква. Висота цього лютеранського храму складає більше ніж 161 метр, а на вершину шпилю ведуть 768 сходинок. Будівництво собору було розпочате 30 червня 1377 року. У 1543 будівництво було призупинено через брак фінансування. В середині XIX століття будівництво було продовжено.
Унікальні скульптури і рельєфи прикрашають цей собор. У 1890 році було завершено спорудження головної вежі. Через 513 років після початку будівництва готичний собор був нарешті повністю завершений. Італія славиться Міланським собором. У римську епоху на місці Міланського собору знаходився храм, присвячений Мінерві, а в перші часи, християнські часи, церква Санта-Марія Маджоре і церква Санта-Текла. До XVI століття обидві ці церкви були знесені. Перший камінь у його фундамент був закладений в 1386 році. Ця дата вважається найбільш достовірною, оскільки точна дата невідома, а останній тільки в першій половині ХХ століття. Унікальні фрески прикрашають цей собор. Високі нефи, вітражні вікна, унікальні скульптури. Іспанія має Севільський кафедральний собор. Автор первісного проекту собору невідомий. За проектом собор цілком покривав площу колишньої мечеті. Кажуть, що хрест собору зроблений з першого золота, привезеного Колумбом з Америки, а в соборі, як стверджують, поховані останки мореплавця. Англія славиться Йоркським собором. Він закінчений в 1472 році після декількох століть будівництва і освячений на честь святого Петра. Будівля знаменита своїм найширшим головним нефом в стилі декоративної готики. Відомо всьому світу Вестмінстерське аббатство. Саме ним теж пишається Великобританія. Собор Святого Петра у Вестмінстері, який майже завжди називають Вестмінстерське аббатство, будували з перервами з 1245 по 1745 рік, 500 років. Сьогодні знаходиться у винятковій власності британської монархії. Традиційне місце коронації монархів Великої Британії і захоронень монархів Англії.
Один із найцікавіших періодів історії архітектури України – це кінець XIV – перша половина XV століття. В українські міста прибуває багато поселенців, переважно німців, які принесли в мистецтво, а зокрема в архітектуру, нові стильові форми. Вирішальну роль у формуванні нового стилю відіграв Львівський катедральний костел. Його заклали на початку 60-х років XIV століття, а завершили в основному у 80-х роках наступного. Серед будівничих цього храму відомі Нічко, Йоахім Гром, Амброзій Рабіш. Об'ємну композицію костела витворено завдяки двом головним складовим – пресбітеріуму, це вівтарна частина, та корпусу нав, це власне молитовний зал. В цьому катедральному соборі і по сьогоднішній день звучить орган. Ще славиться Україна костелом святого Антонія Падуанського. Цей храм був зведений у 1889 році із тесаного каменю. Нині він розташований в Тернопільській області. Костел Різдва Божої Матері. Храм звели у 20-ті роки 15 століття, але в майбутньому він неодноразово перебудовувався і добудовувався. Зокрема, його високу вежу звели у 1640-ві роки. Костел Успіння Богородиці, розташований у Львівській області. Костел Святої Ельжбети, нині це греко-католицька церква святих Ольги та Єлизавети, знаходиться у Львові. Костел Воздвиження Хреста. Це фастівський неоготичний костьол будували у 1903-11 роках. І костел Воздвиження Святого Хреста. Його побудували в 1100 році, як свідчить дата, яка висічена на одному з віконних прорізів. Зведений у романському стилі, храм був знищений татарами у 1241 році і заново відбудований у 18 році 15 століття. Воздвиженський костел у Берегові вперше згаданий у 1247 році. У 1657 році костьол був практично зруйнований польськими військами. Славиться цей костел тим, що має унікальний сонячний годинник, який має вигляд дуги, і ви можете спостерігати його на боковій стороні костелу.
Він має римські цифри. Отже, давайте підведемо підсумок, що таке готика. Готичний стиль – це художній стиль, що з'явився завершальним етапом у розвитку середніх століть мистецтва країн Західної, Центральної та частково Східної Європи і охоплює середину XII і до XVI століть. Готика – це поєднання величі і простоти. Готика надала новій Європі новий вигляд. Їй впливу піддалася не тільки архітектура, а й живопис, декоративно-прикладне мистецтво, одяг, музика. Поява готичного стилю в архітектурі середньовіччя можна без сорому назвати одним із найбільших відкриттів в історії архітектури.